Всім доброго ранку. Ви за нами сумували? Ми за вами та- так. Ех, що хочу сказати. Е, Вчора нас не було. Вчора було чотири роки, як мого нема братика. Тому я не хотіла виходити м, до вас засмучена, тому я й не вийшла. Так, е, ну що, треба двигатись, е, жити, працювати далі. Ем, Як то кажуть, е, з горем м, уже звикаєшся і живеш, це ніколи не забудеться. От. Але ми навчилися з ним жити.
Добрий день.
Так, добре.
Добрий
Ось, дивіться, яка Вікуся наша.
Добрий, добрий.
Добрий ранок. <laughs> То казала добрий день, то казала добрий ранок. Не могла розібратися, що їй сказати. Дивіться, в якій вона сьогодні сукні. М, Бабуся їй зробила зачіску.
А, О- а Оля така дівчина.
А Олі така дівчинка. <laughs> Уважно все показує. Ех, Вчора ми з Вікусею ем, були у, на консультації у логопеда. Будемо чекати, е, коли нам напишуть чи зателефонують і скажуть, на який нам час і, ну, коли починати до нього ходити. Слава Богу, ми знайшли, е, допомогли нам люди, дай Бог їм здоров'я, хорошого логопеда. Я думаю, все в нас вийде, все буде добре. Сьогодні щось приготуємо обов'язково собі смачненьке, а вам покажемо. Ем, не знаю, треба... Вчора їздила на кладовище, м, треба їхати туди боротися з бур'яном. Так що це буде аж під вечір. Ем, трошечки наводимо е, порядочок в будинку, ех, тому що з цією полуницею отаке. Та я поскладала там в шкафах, шафах, в общем, працювала і вчора, і сьогодні вже зранку я там поскладала. Я сьогодні встала чомусь рано, ми вчора рано лягли, вже відпочили, вже треба було вставати. Та й Вікуська сьогодні рано прокинулась. Вікуся, до речі, вже й поснідала. Квітки наші, дивіться, зараз я вам покажу. Ось дивіться, яка в нас краса. Мені особливо це подобається ця юка. Не знаю, щось на ній так багато всяких метеликів, всяких жмелів. Оце зранку я сьогодні вийшла, так прямо страшно. Ще вчора нас собирали трошки полунички, закрили варення, тому що, думаю, то доньки треба відправити, е, то трошки закрили хлопця. І всі новини. Вч- Вчора, до речі, в нас було так і хмарно, і ми їхали, було дощик. А сьогодні погодка чудова, так що зранку таке, бачите, ні со, е, чи того, не ту, не хмаринок, нічого. Просто гляньте.
Як Вікуся каже, пташки співають, така красота. <laughs> Травичка теж росте після дощів, так що все як положено. Так, пішли готувати сніданок, поснідаємо, а потім будемо що робити, будемо все показувати. Я вже на кухні, біля мене мама,
Добрий день.
картоплю чисте, Вікуська на вулиці, я думаю, що вам видно, там коляска, в неї своя там гра.
Це вже виріс.
Бачите мене?
Бачите її, <laughs> каже, бачуть, бачу тебе.
Кеди.
Каже, я буду гратися, не буду, каже, зніматися. А е, раніше ж вона, як було холодно, то вона більше тут до камери, а зараз їй хочеться більше гуляти. Так, сьогодні ми з вами приготуємо салатик і е, пальчики в паніровці, так як ми їх робимо. У нас вони дуже смачні. Я там вже колись показувала рецепти, але то було по-іншому. Сьогодні все буде по-іншому. Для цього нам треба буде вирізка свина, плавлений сирок, потім гірчичка, тільки не гостра. Отой соус, не, не соус, така приправа, що я ото робила до м'яса. І у мене є паприка така, що закрита. Це мені ще донька привозила. Вона в мене до, до сих пір є. І ви знаєте, хороша, в холодильнику стоїть, я нею користуюся, ну так, дуже рідко, там то на м'ясо, то так, а і ще є, тому ми її використаємо. А якщо у вас немає такої, можна замінити на суху. Обикновенну цю мелету, тільки ж солодку. Так, розпочинаємо. А, ще нам треба буде потім сухарі, яйце. В общем, все буду показувати, що буду робити. Я, у мене м'ясо вже порізане, я його порізала. Зараз я його одіб'ю, потім покажу, що будемо робити далі. Так, відбили ми. Тепер беремо таке, робимо такий соус, будемо мазати трошки наші відбивні. Я оцю американську гірчицю беру, вона не гірка. Зовсім, вона там, ну, зовсім трішечки, вона не гірка в неї. Щоб не було. Так, ось таку, вам видно, чайну ложку. Є оцього, що я казала вам, що робила приправу до, вона до всього. Теж сюди вкину. Так, якщо у вас немає, то просто візьміть, наприклад, там столову ложку паприки, і буде теж добре. Так, тепер солитимемо ми прямо м'ясце наше, того я сюди солі додавати не буду. Так от перемішали, і ми будемо зараз з вами змащувати м'ясо, солити і змащувати його. Так, тепер беремо Наше м'ясце. Трішки я так от беру його, підсолюю з обох сторін. Так. Тепер беру це, що я нам і з паприкою, з оцим всім. Беру його. Так, і на одній, і на другій стороні. Так, помастила. Ой, не врізала ще. Отак беру перчик. І такою соломочкою наріжу. Будемо всерединку вставляти. Можете помідор, якщо не подобається, можете не робити. Так. Так, тепер беру так, плавлений сирок. У мене він тут вже натертий. Ми так любимо це і з мамою підсушувати хліб, а може навіть не підсушувати. Беремо і мажемо на хліб і їмо. Я тільки не додаю, також ми робимо, знаєте, ото із цим яйце, плавлений сирок, майонез і часник. А тут у нас часник, майонез і просто плавлений сирочок. І ложу сюди так паприку нашу, перець болгарський, отак. І скручуємо такі рулетики. І так далі. І так, поки вони в мене не закінчаться, я вже буду вам показувати, як вже почну їх смажити. Ось так я їх накрутила. Готові вони в мене вже. Тепер беремо так в яйце і в сухарі, і в розігріту сковорідку. І будемо смажити з обох сторін на невеликому вогні до готовності. Ось так вони перевертаються, бачите, добре тримаються. Так що все нормально. Вже як посмажу, тоді вам покажу. Поки смажаться наші з вами пальчики в паніровці, ми приготуємо з вами салат. Для цього нам буде потрібно мариновані огірки, варений буряк, цибулька, я підсмажила її на олійці, і ось такі в мене смажені гриби. Я ці гриби, ми зразу їх відварили, потім посмажили. Ви, як будете купувати, якщо в магазині, то достатньо буде їх тільки підсмажити. Ось такими недрібними шматочками я їх підсмажила, додаю сюди в миску нашу, те, що для салатику. Цей салатик змішується, дуже швидко готується і дуже смачний. Так, цибульку теж сюди додали.
Тепер ріжемо наші огірочки. Огірочки ріжемо такою соломочкою. Як вам, правда, сподобається, це, знаєте, як грибочки, що вже ж такими крупненькими, не маленькими порізані. Тому і огірочки, і бурячок теж будемо різати так. І так наші огірки нарізаємо до кінця. Так, тепер беремо бурячок наш і теж так нарізаємо соломкою. І теж додаємо до салатику. Все так, як ми любимо, все швидко і смачно. Так, додали сюди майонез, майонез і сіль, що ви там це будете за смаком додавати. Беремо це все, перемішуємо, і салатик наш готовий. Ось такий вийшов у нас салатик, швидко готується, дуже смачний. Так що, я думаю, кожен зможе приготувати і кожному сподобається. Ось такі смачненькі в нас, дивіться, рулетики вийшли. Дивіться, які вони соковиті. Вони просто ще гарячі, як будуть захолонувші, будуть е, краще різатися. Ну, ріжуться теж добре. Якщо у вас ви накрутите величенькі, то можна розрізати і так от поставити, і буде дуже гарно. Так що ось таку красу ми приготували. Якщо сподобався рецепт, беріть собі на заміточку, готуйте і смакуйте. Ми знову з вами. День пролетів непомітно. До нас сьогодні приїжджала Леся із Сонією. Так що Вікуська сьогодні побачилася з мамою знову. <laughs> Це для неї була радість. Леся їздила на кладовище. Потім ще трошки, звісно, погуляли у нас із Вікуською. Поїхали додому. Я поїхала на кладовище, поборолася з травою. В общем, а, Вікуська он катається на велосипеді.
Подивіться. Тугаєко.
Угу, дивіться, їздить. Ой, <laughs> нема покою. Ось наша лайма, зараз вам покажу. Ось о наша красуня. Дивіться, ви її давно не бачили. Балується. Ой, таке витворяє. Гуля. Плакала вже, щоб відпускали її. І Вікуська на велосипеді гуляє, і лайма. В общем, у нас вечірня прогулянка.
На вечеринка.
На вулиці хорошо. Так що ми гуляємо. Вже наша лаймочка в вольєрі. Вже вечеряє. Вікуська ще до сих пір ганяє, на велосипеді катається. Мама сидить, гуляє. А тільки що ходили за ворота туди на дорогу кататися. Ну, в общем, гуляють.
Вечір так свіженько, так гарно, на вулиці дуже гарно у нас. Хотіла вам показати волошки, але ви знаєте, після дощу трошечки вони вже в них не такий вигляд. Ну, зараз покажу. Ось, бачите, такі кольори. Ну, трошечки, я ж кажу, після цього дощу воно його з'їло, і такі кольори вже не дуже такі чіткий колір. Ну, нічого, зате гарно. І ось такі дрібнесенькі, біленькі якісь квіточки. Не знаю, це ті, що Настенька мені присилала з цього. Ось якась хризантема буде така здорова. Я купляла великі хризантеми. А ромашки взагалі просто такі вже гарні, такі здорові, крупненькі. Що так пройшов наш день. Вікуська на велосипеді ганяє.
Вечером.
Не злазить з нього просто. І е, їздить, і падає, і все одно на велосипеді. Будемо ми йти відпочивати, а завтра знову з вами зустрінемося. Да, Вікуся?
Да.
Дуже раді, що на нас підписуються нові люди. Ми всіх раді бачити, поважаємо і цінуємо кожного нашого підписника. І новенького, і стареньких. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал, вам пока.